Що ж, ми задаємо тренди, і я тому дуже сильно радий. Коротше, хочу з вами поділитися такою інформацією. Значить, поспілкувався трошки я з багатьма так блогерами, поспілкувався, ну, то блогери як якось, ну, або маленькі, або середні руки. Е, і не тільки в бджільництві, да? Тобто з оці, що блогери займаються бджільництвом, на жаль, поки що спілкуємося дуже мало, тому що всі вони мені бачать дуже серйозного там конкурента, або навпаки, знецінюють, думають, та, що там він розказує, то все херня. Е, і через то дуже з маленькою кількістю таких блогерів вдається встановити якийсь контакт. Тому що от є, я кажу, або перше, або вони переживають, що зараз вони мене там відрекламірують, і типу, я складу їм конкуренцію, або навпаки, типу, думають, що там нема з ким діла мати, і на тому все. Ну, те, що ми задаємо тренди, це вже однозначний факт. Е, я завжди слідкував за бджолярським ютубом, слідкую вже за ним десять років. Тобто я, панове, ще застав той час, коли виходила така програма, яка називалася «Пасіка». Да? Там був такий дідок, я не пам'ятаю тільки, як його звати, він такий виходив і казав: шановні, типа, глядачі нашого каналу, сьогодні в нас буде тема там мед, і нашим провідником по темі буде такий-то пасічник зі стажем бджолярства стільки-то років. Такий в нього старенький ще мікрофон був, це такий був пасічник, і був канал, і називалася програма «Пасіка». І там ще була і жіночка, і завжди закінчувалася та програма, коротше, таким, таке промо їхнє. Сказала Богові бджола. Да, от, от таке. Я ще пам'ятаю, панове, як виходила та програма, і виходила вона в реальному часі. Тобто, от так само, як ви зараз дивитесь мене, це було десять років, навіть чуть більше тому. Я дивився тоді ту програму, багато що звідти корисно для себе почерпнув і дуже сильно дякую. Я б хотів би тому автору пожати руку за ту програму «Пасіка». Е, тому от така от історія. Далі. Е, я пам'ятаю той час, коли е, появився канал е, Баскевича. Я пам'ятаю той час, коли появився канал Овдієнка. Як канал Овдієнка почав набирати оберти. Да? Перший медовий був такий канал в Овдієнка, він так називав себе. Перший медовий, в нього такий банер, він вів стріми, я на тих стрімах, так як ви зараз мені задаєте питання, так само я для е, пана Юрія задавав питання. У мене було тоді дуже велике таке бажання з ним поспілкуватися. Помню, як е, почав крутитися канал Олександр Пасічник, да? Теж такий це. Я пам'ятаю, як в нього та пасіка росла, як він бджіл втрачав, як воно верталося, як він той теж дуже таке цікаве. Григорій Легкий, от вдалося його побачити на виставці в Черкасах, подякувати йому. Анатолій Стрілець. Я пам'ятаю ті канали, коли там ще було, ну, там по пару тисяч підписників, а то, а то їх з самого нуля почав дивитися. Да? Пам'ятаю такі відео в Ютубі тоді появилися такі німецьке ротаціонне розведення пчол. Е, от що я ще пам'ятаю, розумієте? І дуже було чітко видно, коли ті всі канали ти дивишся, співставляєш, ти чітко бачиш, хто задає тренди. Свого часу задавав тренди Григорій Легкий, Євпак Ігор, Анатолій Стрілець свого часу задавав тренди, Васкевич почав в якийсь момент задавати тренди, потім видно було дуже добре, як Овдієнко задає тренди і впливає на українське бджільництво. Потім було дуже добре видно, коли е, появилися канали такі, знаєте, маленькі, вони чуть підростали, типа, десь там со временем мій канал появився. Потім дуже видно було, коли російські блогери почали впливати на українських пасічників, такі як Кашковський. Я це все діло дуже добре бачив. І на сьогоднішній день, оскільки я далі слідкую за українським ютубом по бджільництву, і не тільки українським, я бачу, як я задаю тренди. Вже наш канал задає тренди. Це, звісно, панство, вам дуже велике дякую, що ви мене дивитеся, однозначно. Е, моя заслуга, що я вам це показую, ваша заслуга, що ви це дивитеся. І це просувається завдяки вам, в першу чергу. І я вам скажу, які наративи почали продвигатися. От дуже це означає, що як мінімум е, моя робота відбувається не дарма. Але до всіх тих авторів, які використовують інформацію, яку бачать в мене на каналі, ну, будь ласка, хоча б десь відмітьте, я не знаю, там, хоча б не треба навіть відмічати, хоча б скажіть, що це я почув на каналі Beekeeper of Ukraine. Да? От тоді я буду вам дуже сильно вдячний, бо є там канали, які <clears throat> почали використовувати ті самі тези, бо в них не хватало ізвілін до цього додуматися, бо вони, скажімо так, знаєте, як, ну, знаєте, як, як колорадський жук на картоплі. Картопля от в землю її запхали, вона хоче пробитись, до сонця тягнеться, да? Вона там починає цвісти, всім пахнути, звідти перелазить колорадський жук, починає її гризти, згризати, і всі, всім казати, що от е, ми, коротше, ту картошечку, типу, там, завдяки нам та картошка росте, розумієте? От така от історія. Через то, е, значить, які тези використовують? Е, коли я почав на своєму каналі говорити про п'ять бджолосімей, що треба не менше як п'ять вуликів, да? Це мені е, в розмовах з дядьком Іваном, я про це взнав, е, і от дядько Іван мені перший, хто сказав, каже, Назар, каже, от п'ять вуликів, от це точно, треба мінімум п'ять. Е, я якось на це ніколи не звертав уваги, да? І от дядько Іван це мені сказав, і я вже по це, е, ми це згадали в стрімі, і <clears throat> я це почав вже далі на своєму каналі постійно казати, от не менше як п'ять сімей, не менше як п'ять сімей. Заходжу я зараз до таких іменитих ребят, е, десь в рекомендаціях так само попадається, і бачу, що каже, да, каже, дві сім'ї то херня, треба п'ять. Треба п'ять, бо тоді можна вже почувствувати, тоді це слово, даже, даже нічого свого не домалювали, слово в слово повторяють, бляха-муха, та хоча б послалися вже, май, майте совість, ну, стидно вам має бути за таке. Ну, присвоюєте, присвоюєте, перше джерело залишається на цьому каналі. Далі, Наступний момент. Е- за те, що вулики потрібно вибирати не під те, скільки в тебе років стажу, а під те, скільки в тебе амбіцій в бджільництві, да, або які, яка в тебе ціль, яка в тебе буде пасіка, да, тобто якого напряму в тебе буде пасіка. І цю тезу першим в Україні, знову ж таки, почав масово розповідати я, да, цю тезу. Тому що всіх від професора до самого нижчого рівня пасічника, всіх одне й те саме, починає з лежаків. Тут приходжу я і кажу: ребят, з лежаків нам не треба починати, <clears throat> треба починати з того, куди ви цілитеся, тому що це ефективно. Тому що от я вже маю багато досвіду, і який мені однозначно каже, хочеш от таку пасіку, починай звідти, хочеш от таку пасіку, починай з такої-то системи. Про це, ну от, ніхто ніде не говорив, а тут всі такі умні вже почали про це говорити. Знаєте, я себе реально починаю чувствувати як Арестович, тільки в світі бджіл і пасічницького ютубу. Потім е, наступне, що мед треба продавати дорого. Да? Е, ну, це не є моя теза, це не є моя теза, що мед треба продавати дорого. Я почав цю тезу поширювати. Е, і почав поширювати її масово. Да? От я, і, я перший, хто почав казати, всім треба працювати на спільну ідею. Це попит на споживання продуктів бджільництва, підняття в Україні. Я це говорив, ну, не одній сотні вже своїх відео, тому що я завжди це згадую. От зараз теж я це згадую, що треба піднімати попит на споживання продуктів бджільництва. Це єдино правильний шлях. Е, і дуже багато людей почали використовувати ті самі аргументи, які використовую я. До цього ніхто про це не знав, до цього ніхто цього не бачив, не чув, що треба, наприклад, просто там на один кілограм е, меду споживати людям більше в рік. Да? І, і тоді ми там буде дефіцит. Я вже це, я вже це почав бачити на інших каналах, розумієте? До цього ніхто до цього не міг додуматися. Ну, поки цього не, не вийшло з мого каналу, до цього ніхто не додумався. Ні, ніколи я такої тези ніде не чув, ні в самих іменитих, ні в якихось мілких і так далі. Потім, е, значить, цей, дзвонити перекупом. Я ніколи в житті не бачив на Ютубі за скільки років, щоб хтось в прямому ефірі, чи от хтось тако на відео сидів, дзвонив перекупом. Алло, добрий день, давайте спитаємо ціну. Я це зробив і бачу, один дзвонить вже на відео, другий вже дзвонить, третій вже дзвонить. Ребят, ну хоча б згадайте, де ви це побачили. Ну, блін, я ж, ви всі в мене під прицілом, я всіх, я всіх вас прекрасно бачу, розумієте? Ем, ще, ще я вам більше скажу, ще багато даже знаю різними способами, як ви там мене обговорюєте за спинами. Тому не думайте, що ви залишаєтесь непомічені. От, от так, розумієте? Я дуже радий, що наш канал задає вже такі тренди. І це, панове, це те, що мені, от, те, що я почав зустрічати, да, те, що я почав бачити. Дивіться, присвоювати не треба, тому що ви не зможете ніколи цю інформацію скористатись таким способом, да, або з такою ефективністю, як це роблю я. Чому? Тому що більшість із цієї інформації я почав продукувати, і більшість із цієї інформації я до неї дійшов. І вона не просто висмикнута з контексту, да, а вона лежить в контексті моїх дій. І от контекст моїх дій на сьогоднішній день, він скажімо так, алгоритм моїх дій, він дуже великий і необ'ятний для ваших, для вашого розуміння. Просто необ'ятний, бо у вас немає стільки ні практичного, ні теоретичного, ні разом тим паче взятого досвіду. Да? І як міжнародного, так і вітчизняного. І от, от так повезло, що в мене це все об'єдналося в мені. Ну як повезло? Не повезло, тому що я над цим працював дуже сильно багато часу. І е, не треба присвоювати. Треба спільно працювати для українського бджільництва над вирішенням його проблем. Ви питаєтесь тягнути одіяло на себе, ви його тягнете, але у вас немає відповідної компетенції. Да? В мене немає багатьох компетенцій. Я, наприклад, не можу, не можу розповідати так, як розповідає апітерапевт про е, саме способи профілактики лікування продуктом бджільництва. Я не можу так це розповідати. Тому я кажу, от є от така от книжка, да, там от в мене там є книжки про е, цей, як це ж тут та авторка, вже вилетіло з голови. Е, хто тут от в цій книжці теж у нас згадується? Значить, апітерапевт, який працює в університеті Богомольця, жінка-апітерапевт, е, вилетіло з голови. Е, як її звати? Відомий апітерапевт. Оксана Корбут. Корбут, кандидат медичних наук Оксана Корбут. Тут вона теж згадується, тут є її цей. Так, так я кажу, що це написала Оксана Корбут, да, от, тому що вона так вважає, от так вона виклала в тій чи іншій книжці. Або, наприклад, е, що спілкувався там з Світланою Волинець. От Світлана Волинець мені сказала, що е, є от такий момент, що е, є бактерії, які там потрапляють в мед, а потім викликають хворобу в дітей. Е, розумієте, я ж перед тим, як щось сюди віщати, я ж трошки шукаю, взнаю там, да, і так далі. Коли я кажу, що е, ще е, значить, цей Поліщук щось нове взнав, і щось там Поліщук опублікував, наприклад, всю економіку бджільництва. Да, от тут от в цій книжці він це опублікував. І я про це кажу, що до цього ще давним-давно доперу Поліщук, і він всім вам зробив бізнес-план, а ви ним не користуєтеся. От, здається, це ось до. Ні, це маса комірок, товщина. Десь тут є повністю розрахунок, що вам треба для того, щоб вести пасіку, розумієте? Ось тут є ці розрахунки, да? Е, скільки ви можете там отримати на це віск, е, скільки є в воску там різних сполук. Ось, бачите, табличка, що там може бути, яка їхня густина. Е, і цього тут дуже сильно багато. От, наприклад, сирий протеїн, азот, от, от фізичні, хімічні показники перги, фізико-хімічні, бачите? Я кажу, що ще Поліщук казав про це, от там ще Поліщук, чи там ще Нестервоцький, тому що я посилаюсь на авторів. Коли я щось сам придумав, то я сам придумав. Або я цієї тези ніде не чув, мені в голову це прийшло, я чітко знаю, що мені в голову це прийшло. Е, ну то, панове, ви якщо хочете дійсно розвивати українське бджільництво, не треба тягнути одіяло на себе. Треба спільно працювати, тому що єдина правильна робота, яку зараз мають всі проводити, це підняття споживання на продукти бджільництва. Це єдина правильна робота. Саме завдяки цій роботі буде попит на продукцію бджільництва. А буде попит на продукцію бджільництва, пасіки будуть рости, як гриби після дощу.
Або будуть заробляти ті гроші дуже, дуже хорошо. Е, і воно дійде до того, що не треба великих пасік. Воно дійде до того, що треба десять-п'ятнадцять вуликів, е, і, і у вас тоді буде нормальний прибуток, тому що коефіцієнт або маржинальність, маржинальність заробітку, маржинальність на продукти бджільництва буде дуже висока через, е, через високий рівень саме споживання. І ви цього не хочете розуміти, в упор не хочете розуміти. Ви всі ліпите одне й те саме. Експорт, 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 експорт. Експортуйте той мед скільки хочете, но якщо ви не досягнете позитивного рівня саме на внутрішньому ринку, експорт буде всім до одного місця. А знаєте ще чого? Не тільки по тій причині, що буде <clears throat> споживатися мед, а й по тій причині, що всі ті громадяни інших держав, іноземці, які будуть роз-, знаходитися в Україні, вони будуть бачити мед на кожному кроку, крокові, вони будуть бачити мед в різних меню, вони будуть бачити мед, як інші їдять, да? Вони будуть бачити мед на с-, поличках супермаркетів, і вони його теж будуть їсти, вони будуть чути постійно позитивні відгуки про мед, і вони скажуть, то медова країна, да? Тому що там дійсно багато меду, там все з медом. І вони будуть їхати за кордон, і нам вже не потрібно буде доказувати для, для якихось там американців, що то не китайський, що то не український мед такий неякісний, а що то китайський. Тому що самі ж американці звідси будуть вести тезу, що в нас самий хороший мед в світі. Ви про це думали колись? Я думаю, ви про це не думали. Тому що, е, наведу вам такий приклад. Коли ви їдете в будь-яку країну світу, і ви приходите там і розмовляєте англійською мовою, і кажете I'm from Ukraine, понимаєш? І е, ви себе ведете культурно, гарно, от і в тої людини складеться приємне враження про українців. Ну коли ви приїжджаєте і починаєте з поличок супермаркетів красти, починаєте обзивати, починаєте хамити, починаєте нагліти, і потім where are you from, guys? I'm from Ukraine, понимаєш? І все. І все, або паспорт покажеш. І негативне враження, як і в поліцейського, як і в обслуговуючого персоналу, як і в простих людей, буде складатися про вас. Але не про вас як про особистість, а про вас як про громадянина держави України. Ви про це думайте, дуже хорошо думайте, панове. Тому, коли ви виїжджаєте за кордон, або коли люди сюди приїжджають з інших країн, вони представники своєї держави, ви представники своєї держави. От так, от зараз дивіться, що поляки роблять на, на кордоні, да? Якщо відійти від теми бджільництва, як вони там свинячать, як вони там прорізають фури, портять майно приватне, державне, наше, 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 українське, розумієте? То чогось наші прикордонники навіть на захист тих фур не виходять. Не виходять, просто станьте, окружіть ті фури, не підпускайте тих поляків, розумієте? Так в мене враження про поляків зараз максимально негативне. Якщо от ті фермери от живуть от таким цим, вони бігають, там кричать, не цим, цим, ну це в мене враження про поляка тепер негативне, розумієте? Тому що вони, ну, свині, в прямому сенсі. І ми ж їхні фури не ріжемо, ми ж їхні фури не, не, не затримуємо і так далі. Вони нас бояться, виходить, розумієте? От така історія. Через то думайте, коли ви щось робите. І так само на державному рівні, на всеукраїнському рівні, саме про бджільництво. От коли ви е, виходите, користуєтесь тезою, яку чути було вперше там з мого каналу, то ну, на вас теж подивляться, скажімо так, отрицательно, негативно. Ну, типа, будуть казати, а це він сказав, розумієте? Але ж ні, зараз всі заходять, дивляться і починають це казати на своїх каналах, і е, кажуть, це я, це я, да, і всі це, і всі будуть це. Панове, так не буде. Не буде так. Тому що, якщо ви користуєтесь моїми тезами, значить вони мої тези. Е, чому мої? Тому що так побудований світ, і так я працюю. От просто так працюю. Я кажу, ви з контексту будете виривати. От, наприклад, е, дуже проста теза. Да? десять тисяч гривень на одну бджолину сім'ю. Я вже таке почав чути від інших. Що от рентабельна пасіка тільки тоді, коли десять тисяч. А до цього ви де були? До цього ви чого не придумали, що це можна зробити? І не обґрунтували це на цифрах. Я на цифрах це обґрунтовую кожен божий раз, коли про це доходить до цього мова. Да? І... А ви цього не можете обґрунтувати. Ви цього просто не можете обґрунтувати. Не в силу, що так воно не є, в силу того, що ви не розумієте, як це робити. І ви потім будете виставлятися повним дураком, якщо будете користуватися тезами, які ви не можете обґрунтувати. Або, наприклад, що саме більше вбиває. Е, значить, е, чай можна кидати, чай, точніше, мед не можна кидати в гарячий чай. Я коли таке бачу, мені так смішно робиться. Тому що людина це ляпнула, в неї спиталися, а чого, а вона не може пояснити. І виходить, що ті всі там дієтологи, там харчовики, всі ті люди, які казали, що не можна, значить, не можна, все. Тому що людина не може пояснити, чого можна, а чого не можна. Та не слово оксиметилфурфуролу нею вимовити не може. Розумієте? Через то не потрібно так робити. Будь ласка, користуйтеся тезами, користуйтеся рівнем той, який є ваший, і тоді все буде круто. Якщо ви хочете дізнатися більше, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, без цього ніяк. Е, панове, купляйте отакі от книжки Віктора Петровича Поліщука «Бджільництво». Віктор Петрович Поліщук – це та людина, яка є е, іконою на сьогоднішній день українського бджільництва. Не Кашковського дивіться, а Поліщука дивіться і читайте. Лекції Поліщука є в Ютубі. Заходьте, дивіться. Е, заходьте, дивіться, в нас на каналі появилися лекції е, Ігоря Івановича Головецького, це учень Поліщука, прямий учень, і Поліщук його, як то кажуть, назвав своїм названим сином. От такий уровень, коротше, бачите, ієрархії в українському бджільництві існує, а ви про це не догадувалися. Тому, що я можу сказати? Такі книжечки у нас скільки тут є? У нас їх тут є дев'ять штук. Забирайте, забирайте, поки є, тому що єдина україномовна книжка, яка круто написана на сьогоднішній день, це ця. Їх є багато, але найкрутіше, однозначно, найдоступніше, найпростіше, тезово написана саме оця книжка. Тому, панове, Отак. І якщо ви думаєте, що ми з вами, от ті блогери, які мене дивляться, да, і презирають з точки зору, що їм не нравиться, що я говорю. Ті блогери, які мене дивляться і бояться, що я в них заберу аудиторію. Ті блогери, які мене дивляться і зневажають. Якщо ви думаєте, а ви так думаєте, кожен в своїй, е, кожен в своїй колії думає по-своєму, значить, що ми є конкурентами, ви дуже сильно помиляєтеся. Я з радістю підтримую будь-який канал бджільництва, який пропагує саме розвиток українського бджільництва тим чи іншим методом. Розумієте? Мені приємно дивитися, як на інших каналах залітають відоси, які піднімають важливі теми. Мені приємно це бачити. І це ж дев'яносто відсотків на сьогоднішній день відоси не з мого каналу залітають. Але і тих десять відсотків теж є, що залітає з мого каналу. Мені приємно це бачити. Значить, це є позитивно. Да? Е, ну і ті люди, які думають, що типу, я тут ерунду розказую, ну, панове, ще раз, підніміться до того рівня розуміння тих контекстних тез, які я видаю, не, не вириваючи їх з контексту, а вкладаючи їх саме в той зміст, от тоді ви зможете, як мінімум, розуміти, чого відбувається та чи інша мова. Ну, о, якось так. Тому ми вам не конкуренти, ви мені теж не конкуренти, ми всі робимо одну і ту саму справу. Наша ціль – підняти попит на споживання продуктів бджільництва. Панове, це загальнонаціональна бджолярська українська ідея. Давайте її пронесемо через, через роки і нашим нащадкам залишимо не так, як зараз залишають нам, що мед ніхто не хоче їсти, мед нікому не потрібен, мед – це якийсь непонятний нікому другосортний продукт, який є невкусний і так далі. Давайте нашим нащадкам, нашим дітям, внукам, я говорю про молоде покоління, так і про старше покоління, хтось сьогодні ще, скажімо так, при ділах, візьміть, зробіть так, щоб ваші діти на тих бджолах, які ви їм залишите, мали можливість жити, існувати і розвиватися. Це буде найкраще, що ви можете зробити як для себе, так і для українського бджільництва. Дуже, панове, всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Вподобайка, лайк. Ні, ну, е, хто, коротше, там продвинутий, то лайк. А хто, коротше, такий мега-патріот, вподобайка. Ну і підписочка, звісно ж, підписочка, і ще якийсь коментар, а то я тут вам наговорив, когось знов зачеплю, комусь не подобається, комусь подобається, але я люблю правду, правда на моєму боці. Всім гарного дня і на все добре. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Книжку не забувайте купляти.